Добрий раночок. Сьогодні трошечки жара спала, і в мене появилось, не появилось, а назбиралося багато робіт в теплиці. От. Інжирчики далі спіють. От. Ще помідорки є трошки. Бачите, які ці такі грушевидні сливочки. Це самосів, оце остався. От, буду я зараз щось продивлятися, чи все нормально. Гляньте, зацвітають. Бачите, он вже зав'язалося знову. Було сонце, я, он лежить, бачите, бумага кухонна. Оце все зверху прикривала, щоб не пекло. Тому що дуже-дуже мене теплиця вже багато років і втратила захист від ультрафіолету. На дворі сонце, в теплиці капець. Вибачте, що так говорю. Гляньте. Оцей поспіє, ні, оцей більший. Оцей поспіє, і я пригощу одну людину їм. Дивіться, який здоровезний. Ще пару днів. Он тут спіє. Пригощу людину, бо треба пригостити. От, гляньте, тут цвіте, тут пов'язалися мої пепіночки. Вони дуже. Гляньте, бачите, оце я не закривала. Оце стільки спеклося в мене <laughs> пепіно пропало. Он тут зав'язалося, вроді би два, там, там два, тут. Але он, як шкода, що оце стільки пожарилось. Дивіться, вже оцей прямо недавно садила. Гляньте, в маленькому горщику. Треба пересадити. Бачите, як зацвів? Оцей після нього. Але посадила зразу більше горщик, то він он як розложився. Далі йде цей і цей. Он тут я знов трошки тільки що принесла з літньої кухні на укорінення. Бачите, які саджанці. Але тут вони ще без корінчиків. Хай стоять. Зараз я їх піділлю і принесу останнього сюди, поставлю і сюди. І прикрию, але сонця немає. Як сонце, то я їх прикриваю, бо переживаю, вони ж молоденькі. От. Боржасот гріз.
Отаке. Бачите, лопата, зараз буду оцей один саджанець, пропущу відстань таку, як треба між ними, посажу, а може навіть й два, якщо не втомлюся копати ями. Тому що тут земля зверху м'ягенька, вона привозна, а сантиметрів 20 під низу глина, жовта, отака о, глина. Так, бачила вже цвіт на консуело. О, дивіться, бачите? Треба дивитися, як буде сонце, щоб закривати, щоб не згоріло. Хочу вже скоріше побачити, що тут. О, гляньте, ну. Бачите? Черенкувати зараз не буду, тому що я їх попорчу. Хай будуть трошечки постарішають, як то кажуть. Є чотири кущі, буде саджанців трохи. Там записалися в мене вже на нього. Але ж зараз я вас прошу, чекайте, тому що якщо я пообломую ці молоденькі саджанці, і воно і вам буде недобре. Хай вони зробляться такі, як треба. Оце треба пересадити немедленно в такий горшок 10-літровий. Отакі. Ой, і тут спіє он рандіно. З тої сторони я вже три штучки вирвала. А тут уже теж, бачите, три. Раз, два, три. Вони так по черзі підспівають. Гляньте, як зацвітає. Вай! Оце я спасла цей світ. Придумала таке бумажками накривати. Ну, а що робить? Виходу нема. Прямо немає виходу, як сонце. Отака теплиця. В теплиці дуже добре. Дивіться, вчора в мене була дуже велика відправка. Ви вже всі получили повідомлення з Нової почти. От, гляньте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О, бачите? Буде друга хвиля урожаю. У мене вже було би от таких плодів, вже б я два рази їх зірвала би, а це, що є в мене, це був би третій раз. Мене померзли вони, мене не попередили. Як я купляла, мені не сказали, що воно боїться морозу. От. Бачите. І воно в мене померзло. Ну нічого, слава Богу, і так. Гляньте, скільки їх тут є. О. От, ой, тут такий вже здоровий. Я з цієї сторони мало, мало дивлюся, я все заходжу туди, знімаю вам. Але смачні, слухайте. Я кажу, що я оці, бачите, три, чотири, це вже буде мені на другий рік. Ці кущі на зиму пообрізаю.
Занесу їх у тепле приміщення, в сонячне, ну, щоб сонечко було, вікно якесь чи біля вікна, чи стіл якийсь поставлю біля вікна, бо в мене там теж різдвяниками позаймані всі підвіконня. І я хочу, дивіться, отут, починаючи звідти, до самого кінця, і так само тут, але не так густо, а трошечки метр, ну тут є метр, ну трошки більше, 1,5 метра один від одного, буде більш розложистий кущ, і буде в мене більше плодів. І буде консуело теж. Теж я начеренкую собі, ну чекайте, зараз ще рано, зараз нема що портить. Отаке. Добренько. Трошки показала, зараз буду копати яму, вже сонце сходить, буде дуже гаряче. Зараз прикрию оці, як сонце сходить, бо пов'януть. Гляньте, скільки тут їх є. Хоча б поспіли. Ну, думаю, поспіють, тому що вже я бачу, що вони трошки збільшили. Ой, тут скоро будуть, гляньте, ну. Тоже. Тут я вирвала вже три. Ну, таке. Слухайте, проходжу, аж рот розкриваю. <laughs> Дивлюся. Брунсвік. Далмацький. Он тут теж далмацький. Гляньте, скільки плодиків. Дуже вони скоро, дуже прямо скоро це ростуть. А це, думаю, що я зараз вже вершечок зірву. Для того, щоб оцей, що вийшов, бачите, тут буде два, ні, один поки що, щоб були мені гілочки, щоб воно кущиком робило, отак, щоб було. Мабуть, я зараз, і шкода, слухайте, рвать, хай ще трошки підросте. Ще хай отако, хай отако ще, отакий кусочок, і тоді обірву. Оці мої красунчики. <laughs> Це гляньте, що робиться. Я його обриваю, обриваю. Я його в борщі кидаю, щоб ви знали, як добре. Гляньте, які вони грубенькі, класненькі і ростуть. Куди ростете? Вже зима скоро. Отакі у мене. Оце теж треба обривати. Я думаю, щоб вже гілочки робилися, задерев'яніли, тому що взиму треба, щоб ці гілочки зробилися такі одерев'янілі. Он, бачите, як тут робиться. Поступово піднімається вверх. О, бачите? А це молоденька, але вже теж трошки. О, гляньте, далмацькі, які хороші. Дивіться, які руки, я ж працюю вже давно. Тоже так само.
Ах, яка смакота. В цьому році посаджені. Дивіться, обірвала вершок, дивіться, де зробився плодик. І разом з тим оце обірву приріст, а цей хай буде. І цей хай буде, хай ростуть. Оцей вверху я зірву. О. Це ще треба, слухайте, вміть, я вчуся, питаю в людей. Але бачите, слава Богу. Помідори Мадрид, гляньте, ну як. Ну, я вам скажу, що хурма і Мадрид, то хурма помідора смачна. Тому що вона, хурма це ж не гібрид, а це гібрид. Ну, гарні, в розрізі гарні, але на смак не добрі. Я не буду їх більш сіяти. Я була заказала 5 насінин, прийшли 5, зійшли всі, але Мадриду получилося тільки один оцей от. Вже, бачите, заболіває. Я ж їх тоді була покропила, як огірки, триходерміном. І все, але він вже відплодоносив. Оце дозріють, вершок треба обірвати. Оце в мене гарнота. Оце. Ну, хоч би поспіли, слухайте. Ну, повинні. А гляньте, як виноград. Отаке. Добренько, на цьому все. Бажаю вам добра, щастя, миру в нашій країні. Бажаю всього найкращого. Почалася робоча неділя, працюємо. Я у вихідні, ну, в святкові дні цього теж зірву. Опа, щоб достигали. Треба ножицями, а не руками. Щоб, бачите, як вже, бачите, як пішло коричневе, це буде отаке о. Отаке буде робитися. Я ще правильно не знаю навіть, як сказати. Це брунсвік, глянь, такий гарненький. От. Наступив робочий тиждень, працюємо, відволікаємося від цього всього, що в нас робиться, і ждемо миру, щоб скоріше мир настав, щоб жилося нам добре. Оце хурма, але це вже закінчення, бачите? О, вона ще не дозріла, але ж це помідор, а там всередині навіть як розламаєш, то аж іній стоїть. І зразу маму свою споминаю. От, отаке. Хай дозрівають. А ця якась така довга вдалася, гляньте, ну. Всі круглі, а це якась довга. Може, що вона в такому, типу, холодочку. Я ж прориваю оце листя, рву і вирвіть, щоб дихати було чим. Відростає ж молоденьке, бачите? А оце о, я обриваю.
Ну, зараз ножицями, бо зараз нарву. Тут же ж, бачите, о, плодики. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращого.